Добрий день, друзі, вас вітає канал Майстерня. Робимо таку цікаву штуку. Значить, отут треба просверлити отвір, а далі покажу, що це буде. І ви побачите, навіщо оця прекрасна конструкція. От, значить, тут я трохи приварив. Не дивіться на якість зварки. От. Там треба позачищати ще. Ну, приварено так, аби трималося. От. Ну, зараз побачимо, як воно просверлиться. Значить, тут болгаркою зняв трошки, щоб була площина, щоб можна було засверлитися. А тут відмічено, де воно має бути просверлено. Зараз зажимаємо станку сверлем і далі буде видно, що куди. Так, друзі, просверлив отут отвір. От, спочатку п'ятеркою. От, ну, сверлив на цьому станочку. Відео про нього є на каналі. Все добре працює. І зараз ставлю вісімку і пробую далі пройти вісімкою. Так, друзі, є отвір, просверлив на вісім. Все тут готово. Тихенько, по чуть-чуть, воно все просверлилось, так що все гаразд, переходимо до другого етапу. Так, друзі, дивіться, трохи почистив, зараз побачимо, що з цього далі буде. От, так що тут є отака штука ес де ес приварений. От, і отвор позачищав, от, і будемо далі пробувати. Так, пацани, пофарбована деталь. От тут я не фарбував, звичайно, щоб воно вставлялось у перфоратор. Ну і зараз побачимо, власне, що ж з цієї ідеї все вийде. Тому що, ну, десь годину я витратив, може трохи більше, а чи буде воно взагалі працювати? Ну ось що вийшло, значить, зверху ес де ес, а знизу така прекрасна штука. Зараз це заряджаємо в перфоратор і дивимося, буде працювати, не буде. От. Хто думає, що буде, то поставте лайка. А хто думає, що не буде, то напишіть коментар.
Питання.
Питання. Увага, увага. Обережно всі відходять. Так, ес де ес-ка тут з цієї сторони. Давай. О-о-о. Epic. Just epic.
Думаєш, тебе вб'є?
Ні, я думаю, що тебе прокрутить на перфораторі просто.
А, ручку надо.
Ну, то понятно, в общем, идея.
Короче, хорошо. Очень даже не...
Какая сила.
На.
Так, друзі, дивіться, значить, взяв у сусіда перфоратор на S D S Max. Да? Значить, отут от, от эта штука одівається в перфоратор, приварена. От, значить, отут от шпоночка. Значить, отут воно на штифту. Це витягається, а це на промуа десь гривень дев'ятсот. Це воно було готове. Значить, оце зварено. Отут отвір. От. Якраз була така готова деталь. От. Це вставляємо сюди. І шпоночкою закріплюємо. О, єсть. Тепер мені треба драбинка, бо я невисокого росту. Встановлюємо. І отут мені треба зробити отвір. Ну, пробуємо потрошку. Так, є контакт. Траву пройшли майже, ще трошки залишилось. Так. Тепер це треба висмикнути, бо там вже земля. Я тоді не висмикну. Бачите, ось уже скільки, власне, пройшли. Вже є отвір. Так. Тепер беремо далі. Я на драбинку вертикально. Ну, в кінці йому вже важкувато. От зараз тепер треба висмикнути це все. Оце скільки пробурили. Обертів вистачає, крутного моменту по такій землі також вистачає. От. І, в принципі, навантаження на нього не дуже велике. Тобто для такого апарату цілком нормально. Ну, куплять весь цей мотобур і платити такі гроші, коли є під S D S оця штука, от, то не бачу ніякого сенсу. От, діаметр бура сто п'ятдесят міліметрів, так що, в принципі, ідея робоча. Кому треба щось таке бурити, то якраз буде нормально. Ну, а вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, щоб ваші всі проекти були вдалими. До побачення, на все добре.